Шановні працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, від щирого серця вітаю вас із професійним святом. У цей непростий час ми ще більше почали цінувати роботу комунальників, які забезпечують водопостачанням, світлом, теплом, газом, чистотою нашого міста, обслуговуванням будинків. Залишитись під час війни на своїй роботі і сумлінно виконувати свої обов'язки на благо нашої громади – це просто на сьогоднішній день великий подвиг. Ваш щоденний фронт, боротьба за благополуччя населення, комфорт та забезпечення його найнеобхіднішим допомагають нам долати всі сьогоденні труднощі. Велика подяка усім працівникам житлово-комунальної сфери, тим, хто у дощ і в мороз по пояс у воді ліквідовує порив на водопроводі, тим, хто чистить сніг та ремонтує теплотрасу, тим, хто доглядає за нашими парками та скверами, тим, хто ремонтує дороги та двори, тим, хто працює у відділах житлово-комунального господарства, тим, хто надає побутові послуги вільнянцям, хто дає тепло у наші домівки, вивозить сміття, прибирає могили, косить траву та забезпечує благоустрій Вільнянської громади в цілому. На ваших плечах лежить величезна відповідальність за забезпечення життєдіяльності нашої Вільнянської громади. Вдень і вночі у складних умовах сьогодення завдяки фаховості та відданості своїй справі вам вдається підтримувати роботу всіх систем життєзабезпечення нашої громади. Комфорт у кожному будинку залежить тільки від вас. Населення громади стабільно забезпечується водою, газом, підтримується безперебійна робота інженерних комунікацій, здійснюються заходи з благоустрою та озеленення наших вулиць. Дякую вам за нелегку працю. Від щирого серця бажаю міцного-преміцного здоров'я, достатку, впевненості у завтрашньому дні, миру, злагоди, здійснення всіх життєвих планів і сподівань. Зі святом вас, миру всім і разом до перемоги!